Свого переможця виявив другий за ліком турнір з футболу Кубок Ferrexpo, який відбувся на базі відпочинку «Лелека». Це змагання продовжило естафету корпоративних турнірів, які раніше називалися Кубок голови правління ПРАТ Полтавський ГЗК. Цьогорічний Кубок Ferrexpo зібрав 10 команд, гравці яких працюють на підприємствах компанії Ferrexpo.
Хочу вас привітати з цими змаганнями, подякувати вам за вашу працю, перш за все, на роботі, що в такий тяжкий час ви працюєте. Також подякувати нашим ЗСУ за те, що ми маємо змогу проводити такі змагання. А вам, перш за все, пам'ятайте, що це дружні змагання, травми нам не потрібні, тому поважайте друг друга, поважайте команди і всім гарної гри і приємних відчуттів.
Затим гарного виступу командам побажав голова профспілкового комітету ПРАТ Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат Сергій Афонін. Традиційно на турнірі розігрувалися два трофеї. Згідно з регламентом, якщо команда програвала у турнірі за великий кубок, то вона отримувала шанс продовжити змагання, щоб стати володарем малого кубка. Матчі цього турніру проводилися на сусідній базі відпочинку цеху виробництва окатків. Приємною несподіванкою для організаторів стала участь команди теплосилового цеху. Упродовж останніх років вона не грала у корпоративних змаганнях, проте зараз цей колектив виявив бажання вийти на поле. Обидві стартові ігри на головному майданчику турніру завершилися серіями пенальті. Так, команда ЄГЗК-1 у футбольній лотереї переграла об'єднаний колектив IT-дирекція РСЦ. А у другому матчі «Феррострой» краще пробив серію пенальті у грі із другою командою ЄГЗК. За цими поєдинками уважно спостерігав головний тренер команди «Гірник Спорт» Валерій Куценко, який відвідав Кубок Ferrexpo.
Хороша гра була, обидві команди хотіли виграти, показали хорошу гру, наскільки в них вистачило сил. Ну, я задоволений побаченим. Хлопці люблять цю гру і зараз в такий час, що треба відвлікатись, і добре, що проводять такий турнір, що в них є бажання і вони грають із задоволенням.
Ну, переможця не спрогнозуєте?
Ну, будемо дивитися, ще є багато матчів, подивимось. Надіюсь, що «Феррострой» займе перше місце.
Кого команду взяли б?
Ну, вони ж, як кажуть, ветерани, тому так. Залюбки дивлюся, як хлопці змагаються між собою.
Саме у перших двох зустрічах, зіграних на стадіоні бази відпочинку «Лелека», брали участь майбутні володарі трофеїв. Після першої поразки IT-дирекція РСЦ вже у турнірі Малого Кубка виграла у другої команди Єристівського ГЗК Затим здолала теплосиловий цех, а у фіналі за малий трофей не залишила шансів залізничному цеху. Вручення малого трофею її володарям відбулося у перерві головного фіналу. Успіх своєї команди прокоментував Іван Покидін, який працює у цеху автоматизованих систем управління та технологічних процесів.
Я взагалі перший раз граю з цією командою, тому я не знаю, як у них було. Ось, але виграли, і це дуже добре. Суперники дуже важкі були, ну, але зробили все, що могли зробити, тому це команда. Футбол – це командна гра, тому командою ми вистояли, командою ми вибороли. Тому кожен з нас зробив те, що зробив, і ця прекрасна річ тепер у нас.
У турнірі Великого Кубка впевнено крокували гравці команди «Феррострой». У півфіналі вони виграли у дробарно-збагачувальної фабрики. А у вирішальному поєдинку зустрілися із гравцями команди управління. У напруженому матчі гравці «Феррострою» святкували успіх із рахунком 2-0 і вперше за усю історію турнірів стали володарями Кубка Ferrexpo.
Дуже тяжкий турнір для нас виявився, багато матчів зіграли, але команда вистояла, змогла, грали першим номером. Ми дуже раді цьому. Я думаю, всі щасливі, всі задоволені перемогою.
Як вам поле, воно таке, ну, можливо, із нерівностями, але натуральний газон, це, можливо, щось таке.
Перші матчі взагалі бомба було. Потім трішки, звичайно, з'явилися якісь нерівності, але досить гарний газон.
Приємно грати на натуральному чи на штучному?
Трішки ножки забилися, то таке після штучного покриття, як ми в Кременчуці граємо. Ну нічого, да, дуже задоволення отримали.
Відчували напередодні турніру, що вдасться перемогти?
Настраювались на перемогу.
Вихід до фіналу команди управління – це гідний результат для цього колективу, який протягом турніру демонстрував стабільну і результативну гру.
Дуже задоволені. Це, ну, я граю тут вже, не пам'ятаю, мабуть, 12-й рік. Перший раз йшов до фіналу, дуже приємно було. На жаль, не виграли, але, ну, намагались принаймні зробити все, що ми можемо. Подякувати хочеться організаторам. Дуже давно не було цього кубку. Але дякую, що змогли організувати і всім ми прийняли участь в ньому. Я задоволений.
На церемонії нагородження фіналісти отримали футбольний м'яч із автографами гравців Ворскли. У бомбардирській гонці три гравці забили по 5 м'ячів. Серед них Олександр Поправко, ЄГЗК-1 та Антон Михайловський, залізничний цех. Та все ж найкращим бомбардиром визнано гравця команди «Феррострой» Миколу Шендрика як учасника головного фіналу. У нагороду він отримав футболку команди «Ворскла».
Нарешті виконувач обов'язків генерального директора Єристівського гірничо-збагачувального комбінату Тарас Зінченко вручив головний трофей його володарям – гравцям команди «Феррострой».
Дякую всім за те, що за гру, що обійшлись без серйозних травм, і переможці молодці.
Цьогорічний кубок Ferrexpo увійшов в історію та подарував чимало емоцій учасникам і вболівальникам. У важкий для країни час це змагання стало справжньою віддушиною для працівників Ferrexpo, які упродовж багатьох років захоплюються цим видом спорту і для яких футбол – це не просто гра, а стиль життя.